Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, перепробувавши різні шрифти, який би був найкращий шрифт для, кни... для друку книжок, де ми могли ми і звузити відстань між буквами і самі букви, і плюс, відповідно, дало би нам все більше місця і могли би збільшити текст, щоб більше були букви, щоб ми легше читали. Отже, перепробувавши всі щити, перше місце вийшов шрифт Franklin Gothic Medium Cont. Саме, самий вужчий він зі всіх, і букви в ньому не є дуже блідні, ну, якби тонкі, але є й е, жирні, але нормально жирні, не є жирні такі, як, наприклад, оцей шрифт. Heitenschweile, то є якийсь німецький. То він теж добрий, бачимо, тут він такий, що дає між е, реченнями трохи вужчий простір, ніж той перший, але він занадто жирний для читання, враховуючи, що тут тест є на двадцятці, на розмір слова, то якщо опустити на такий стандартний чотирнадцять шістнадцять, воно таке жирне, якщо принтер недобре надрукує, то буде дуже недобре читати, він аж буде розмити, десь щось чи вода хлябне і вже букви затруться. Оцей зверху Franklin Gothic Medium, то він більш ніж ідеальний, перемагає любі Cambria Light, там ще деякі шрифти такі непогані. А так більше таких шрифтів нема. То є на базі Microsoft Office Word дві тисячі сьомого року. Можливо, якісь нові версії ще є додаткові шрифти, що ще можуть, ну, звузити речення. Відповідно, за рахунок того звуження ми можемо друкувати книжку, збільшивши шрифт, щоб очі не боліли в людей. Ось така інструкція. Славте.